ПриватБанк попереджає про шахрайство у соцмережах та месенджерах. Аферисти під видом виплат намагаються заволодіти банківськими даними клієнтів, а відтак і їхніми грошима. У банку закликають українців не переходити за сумнівними посиланнями у мережах.
То шахраї зазвичай роблять розсилку якихось посилань з приписом того, що вам нарахована винагорода, перейдіть за посиланням для того, щоб отримати ці кошти. Клієнт переходить за цим посиланням, потрапляє на певну фішингову сторінку, де вводить якісь свої особисті дані, і внаслідок цього ці особисті банківські дані стають відомі шахраям. Хочемо закликати всіх клієнтів ні в якому разі не переходити за сторонніми посиланнями, ні в якому разі не пересилати якісь смски третім особам, чи навіть якщо вони вам представляються службою безпеки банку чи представниками банку.